Триває спецефір на Радіо НВ. Мене звати Василь Пехньо. Я ще раз радий вітати усіх слухачів та глядачів Радіо НВ в спробі розібратися детальніше із воєнними новинами, в спробі зрозуміти їх краще, в спробі довідатися нову інформацію про і терористичні методи, які застосовує Російська Федерація, і щодо ходу мобілізації там, на теренах Московії. Будемо далі спілкуватися з Олександром Коваленком, військово-політичним експертом, який долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Отже, розберімося спершу із так званими чмобіками, мобіками або ж мобілізованими, якщо дуже поважно про них говорити, на території Росії. Адже Путін, виступаючи на саміті країн СНД, сказав, що найближчими тижнями, а то й вже наступного, Росія планує завершити мобілізаційні процеси. І вже зараз до війська залучили 220 тисяч військовослужбовців, які найближчим часом будуть відправлені на лінію фронту для того, щоб охороняти, остерігати 1100 кілометрів протяжність лінії фронту. Саме так географічно окреслив її Путін. Тепер, повертаючись до інших новин, російське видання «Медуза» говорить, що навпаки мобілізація там у них провалюється і Кремль починає давати задню, оскільки, один приклад, з навчального центру у Свердловській області відправили додому 700 помилково мобілізованих росіян. Раніше ж на цій самій Свердловщині померли 4 людини під час цих мобілізаційних процесів. То що воно таке? Що там відбувається на Московщині? Чи це Шойгу вже всіх набрав? Чи це не вистачає на всіх грошей? Чи не можна їх озброїти? І чи, можливо, бояться вже невдоволених росіян? Чи все йде по плану? От, пане Олександре, ви як член групи інформаційного спротиву, розкажіть нам детальніше, що ви можете повідомити.
Що відбувається там? А відбувається те, що було очікувано, те, про що казали ще на самому початку цієї так званої часткової мобілізації, коли її розпочали, коли запитували, а скільки вони можуть призвати, а скільки вони можуть мобілізувати, і все таке інше, все таке інше. Я казав, ну так, в них є дійсно план 300 тисяч, але повноцінно вони можуть сформувати, повноцінно усім забезпечити, ну це приблизно 30, трохи більше тисяч. А що з рештою робити? Ось що робити з рештою. Тому те, що зараз там відбувається, це не мобілізація, це, м'яко кажучи, казна що. Ось що це таке. Тому що усю цю кількість частково мобілізованих, їх дійсно необхідно з них формувати підрозділи, формувати батальйонно-тактичні групи, наприклад. Усі ці батальйонно-тактичні групи необхідно чимось наповнювати, комплектувати технікою, танками, ББМ, це БТР, БМП, наприклад. Це також комплекси, зенітно-ракетні комплекси, реактивні системи залпового вогню, артилерія. А усього цього, наприклад, у російській армії нема. Всього-навсього один приклад. Якщо ми кажемо про потенціал 300 тисяч мобілізованих, це фактично 375 батальйонно-тактичних груп мінімум. А для того, щоб повністю забезпечити ці 375 батальйонно-тактичних груп танковою зброєю, танками, необхідно мати 4125 боєздатних танків. А що таке 4125 танків? Це в два рази більше, аніж було у Росії перед початком повномасштабного вторгнення в Україну. Вони не можуть цього забезпечити її. Вони не можуть забезпечити таку кількість усім необхідним. І це ми лише кажемо про техніку. А відповідно нагодувати, одягти, надати усі необхідні речі як військовослужбовцям. Я не кажу вже про зброю, яка повинна бути стандартно видана, а також боєкомплект. І усі ці проблеми, вони от зараз почали себе проявляти як найяскравіше, тому що усі ці військкомати, їх військові комісаріати, вони почали таке собі змагання, хто більш всіх зможе мобілізувати, який буде там в них лідер, хто війде в цей топ-10. А що після того, як вони виконали це завдання та навіть перевиконали, розміщувати їх нема де, казарм нема, військових частин нема, годувати їх також не можуть. Отака ситуація. Це все було передбачено, тому що навіть у більш-менш спокійні часи саме мобілізаційний ресурс, який може забезпечити російська армія, бо це було 60-65 тисяч особового складу. Ось цей мобілізаційний ресурс вони можуть більш-менш, але забезпечити. А це спокійні часи. Зараз інші умови, зараз санкції вже який рік поспіль, а зараз інша економічна ситуація в Росії, та й не тільки. Тому вони навіть не можуть зараз забезпечити 60 тисяч. А чому я робив акцент на 30 тисячах? Це 10% від тієї кількості, яку вони планували, вони дійсно можуть сформувати. А на це потрібно, якщо адекватно виконувати ці дії, на це в них піде 2-3 місяці, мабуть, трохи більше, і все. А те, що роблять вони, ну, це дійсно, це казна що.
Я бачу цікаву інформацію, про яку повідомляє інформаційний спротив, група, яку ви теж представляєте, щодо того, що зараз на Росії мобілізованим ну, фактично нічого не надають, їх відправляють голими на війну. Так, на жаль, тут не потрібно сильно захоплюватися цим, тому що в певні періоди нашої історії нашим бійцям теж дуже сильно допомагала громадська спільнота, і це, напевно, часто рятувало Україну в її історії боротьби проти Росії. Утім, не дають росіянам, зараз ми говоримо про росіян, їм не дають нічого, окрім як карамельок та дитячих малюнків. Про це пише інформаційний спротив. От чи можете розповісти детальніше?
Ну так, дійсно. Та ми бачили велику кількість, до речі, відео стосовно того, що як відбувається ця мобілізація. Дійсно, в них на сьогодні нема повноцінного 100% забезпечення. І можна дійсно так і казати, їм дають ось цукерку та дитячий малюнок про те, що вони там якось героїчно захищають Росію від якихось там уявних укрофашистів. Ну, пропаганда, вона продовжує працювати. А повноцінного забезпечення не буде, тому що навіть те, що залишилось у Росії на складах з часів Радянського Союзу, виявляється, що воно також десь кудись подівалося, десь воно зникло. Не вистачає відповідного спорядження, особливо зимового типу, не вистачає банально ремені. Ось банальний приклад. Не вистачає їм ремені. Ну, як це може сформувати якийсь підрозділ повністю, якщо навіть ось такого елементу їм не вистачає? Тому частково мобілізовані, ось ви привели приклад саме з Збройними силами України, але Збройні сили України, вони саме знаходились в обороні. Ми захищались від нападу, а тут російська армія, яку роками вважали другою армією у світі, ну, зараз ми розуміємо, що вона дійсно друга армія в світі, але з кінця, але вони готувалися до нападу. Вони дійсно готувалися до нападу, до якого треба було, ну, я не знаю, якісь резерви підготувати, перевірити хоча б, що є на складах, центрах збереження, а чим ви забезпечені. Та навіть не тільки вже коли ви розпочали повномасштабне вторгнення, а розумієте, що це буде затяжна війна, ви розпочинаєте не часткову, а повноцінну мобілізацію на 300 тисяч. Чому ви перед тим, як це розпочинати, не перевірили, а що у вас дійсно є на складах, щоб забезпечити вже не стільки вже повномасштабну війну, а саме хоча б мобілізацію усім необхідним? Цього всього нема. Ось я Я навіть не знаю, як це коментувати. Ну, ми розуміємо, що це все елементи корупції, але ці елементи корупції на сьогодні фактично тотально зменшують.
Пане Олександре, очевидно, у нас є незначні перебої по зв'язку, тому що Олександр Коваленко зник, не чуємо його зараз. Спробуємо відновити цей зв'язок і поговоримо про те, що насправді зараз Росія, за повідомленнями деяких медіа, зокрема «Медуза», на яку я вже сьогодні посилався, яка повідомляла про те, що у Свердловській області зараз доставляють додому назад помилково мобілізованих 700 громадян Російської Федерації. «Медуза» також зробила велике видання, російське видання «Медуза», нагадаю, яке в Росії зараховане до іноземних агентів. У них велика, велика публікація на тему того, як Москва зараз прагне зробити перепочинок. Говорять там і про, власне, мобілізацію, тему, яку ми зараз обговорювали із Олександром Коваленком. Сподіваюся, що він повернеться до нашого ефіру за мить. Я коротко переповім іще деякі тези, які йдуться у цій публікації. Отже, Москва вирішила на фоні проблем, які зараз, з якими стикнулася в Україні, знову просувати ідею переговорів із, власне, Києвом на тему того, що Володимир Путін, по-перше, не збирається відмовлятися від продовження війни, а натомість він хоче її якимось чином підживляти, втім йому потрібна пауза. І ось цей бажаний режим припинення вогню він сподівається застосувати вже зараз і використати для підготовки нового наступу знову у лютому-березні уже 2023 року. Отже, Олександр Коваленко, військово-політичний експерт, повертається до нашого ефіру. Олександре, чи чуєте мене?
Так, чую добре.
Так, отже, я в продовження теми публікації «Медузи», російського видання, яке говорить і про проблеми мобілізації, кажу зараз про те, що Москва прагне отримати оперативну паузу на фоні всіх тих проблем, які виникли і в суспільстві, і в армії, і щодо спорядження армії, про що ми щойно говорили. «Медуза» також говорить, що різноманітні, хитрощі, так би мовити, використовує Володимир Путін, крім того, що його публічні спікери починають закликати до миру, крім того, що він сам, виступаючи на саміті країн НАТО, сказав, що, мовляв, це Київ відмовляється від мирних переговорів. Все більше і більше ми справді бачимо цих меседжів. Утім, є дуже цікаві повідомлення, які стосуються українських посольств в так званих країнах СНД, колишніх країнах Радянського Союзу, в яких починають з'являтися, такі хадаки від Росії, що пропонують нам певні дуже нетрадиційні методи, про які, я сподіваюся, ви зараз розповісте, тому що це інформація надбання якраз інформаційного спротиву, групи інформаційного спротиву. Тож, Олександре, що хочуть росіяни від наших посольств за кордоном?
Так, з'явилась така інформація стосовно щодо деяких представників Російської Федерації, колишніх військовослужбовців та представників спецслужб, саме екс, ну, як ми розуміємо, екс не буває, але це вже буде трошки пізніше. Чому саме так? Вони з'являються та виходять на контакт з тіма чи іншими представниками наших посольств в країнах СНД з дуже такою цікавою пропозицією. Пропозиція саме того, що вони нібито розочарувалися в владі Путіна, вони підтримують усіляку Україну, то вони пропонують здійснити низку терористичних актів саме на території Російської Федерації, щоб росіяни нібито побачили, що як змінилося після повномасштабного вторгнення в Україну ситуація безпосередньо в самій Росії, які загрози є для росіян, і це нібито повинно їм відкрити очі на те, що Путін та його оточення, вони усе роблять невірно, та треба його змінювати. Ну, тобто, нібито через терористичні акти можливо буде якось змінити ставлення та більш активізувати російське суспільство та якийсь протест, скажімо так, проти Путіна, щоб все це якомога скоріше закінчилось. Ну, насправді, це нелогічно, це воно виглядає так, на перший погляд, як якийсь сценарій, який мав би продовження у цьому протесті, але насправді це ми бачимо, що це якась інформаційно-психологічна така собі операція з боку російських спецслужб, які фактично з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну постійно намагалися звинуватити Україну в якихось терористичних актах на своїй території. Але в них не вистачало якогось фактажу. Вони постійно все це заявляли на рівні фейку та маніпуляцій. Вони фейкували, розповсюджували фейки та маніпуляції стосовно того, що Україна там готує якісь терористичні акти на території Росії, а фактів нема. Жодного. А тому не виключаємо, що ось ці контакти, вони намагаються виходити ось на ці контакти для того, щоб здобути якийсь фактаж, щоб потім його пред'явити та звинуватити Україну саме у підготовці терористичних чи саме спонсоруванні терористичних актів на території Росії. Ну, звісно, Україна на те не йде, це не наші методи взагалі, але це багато про що каже. Це каже про те, що Російська Федерація, яка останнім часом постійно коїть військові злочини та терор на території України, особливо, ну, 10 жовтня це взагалі Наймасштабніший акт терору з часів Другої світової війни, який було здійснено на території Європи за останній ми бачимо який час. Тому вони намагаються зменшити цей акцент на тому, що вони країна-терорист, на тому, що вони країна-військовий злочинець, та здобути хоча б якусь можливість, щоб звинуватити вже фактажно Україну у тому, що ні, ось ви помиляєтесь, це саме Україна країна-терорист, та ми саме і боремось проти цього. Ось така загроза насправді, та вона досить реальна, як ми бачимо.
Тобто це, грубо кажучи, підстава від Росії, от чиста підстава, такий класичний санкт-петербурзький кидок середини 90-х.
Так. Так, що найцікавіше, вони виходять на рівень, скажімо так, не основних працівників посольств, а середнього звена, середньої ланки або нижчої ланки. Тобто вони не виходять там безпосередньо на якогось посла та все таке інше. Намагаються контактувати ось на такому рівні, ну, коли людина і не вирішує чогось багато, але треба сам фактаж самої розмови, наприклад, пропозиції, тобто ми вам пропонуємо ось такий варіант, тобто, ну давайте, ви нас, давайте нам фінансування, якось, мабуть, навіть забезпечити зброєю, вибухівкою та щось таке інше, засобами якимось, а ми вам зробимо там терористичний акт, то це буде тільки на користь Україні. Тобто вони працюють на такому рівні.
І рухаючись до завершення, нагадую, що ми спілкуємося із Олександром Коваленком, військово-політичним експертом, членом групи інформаційного спротиву, яка аналізує в тому числі інформаційне поле нашого ворога для того, щоб повідомляти, а що ж відбувається там за поребриком. Втім, ми зі свого боку журналістського аналізуємо не лише, та і зрештою Олександр також, не лише росіян, але й ті джерела, про які ви всі, друзі, багато чули, наприклад, американські джерела, такі як Інститут дослідження війни. І після масованого ракетного обстрілу України 10 жовтня Інститут вивчення війни викотив нове своє судження про те, що ракетні обстріли – це не що інше, як навіть не спроба залякати українців. Це спроба заспокоєння росіян, тому що там розпочалися дуже дестабілізаційні процеси, у тому числі пов'язані з тим, що починають з'являтися вбиті так звані чмобіки. Олександр, чи бачите ви паніку в їхньому інформаційному полі? В їхньому, мається на увазі російському, звісно.
Ну, вона вже давно там є. Вони тільки можуть писати, що паніки нет, паніки нет. А паніка та вона є. А паніка фактично з того моменту, коли розпочалося контрнаступ в Харківській області, вони дійсно дуже серйозно запанікували. Вони побачили, що якщо вони намагалися ігнорувати той факт, що їх армія не здатна воювати проти України та не здатна окупувати всю територію України та тримати окуповані території довгий час під своїм контролем, якщо вони це ігнорували після своєї втечі на північному плацдармі, потім це був остров Зміїний, а потім це деякі контрнаступальні дії на південному плацдармі та в Харківській області, а масштабний саме контрнаступ в Харківській та звільнення Харківської області вже змінили це відношення безпосередньо до того, що їх армія, ну, щось йде не за планом насправді. А потім якісь почали інциденти, ми бачили якісь інциденти з Керченським мостом, щось там трапилося на півострові Крим, якась бавовна. Тобто це все факти, які треба якось, ну, це події, які якось треба нивелювати тим, що, ну, ми насправді можемо і масований удар по території України нанести, в нас ще там є ракети. А зараз, тим більше, ми бачимо, як вони не здатні сформувати та укомплектувати з цих частково мобілізованих дійсно якісь боєздатні підрозділи та відправляють їх в зону бойових дій як, ну, фактично живе м'ясо, так як воно є. І це живе м'ясо починає повертатися вже до Росії у форматі 200. А дійсно паніка, вона зростає. Паніка після часткової мобілізації, ми бачили, що таке паніки нет. А паніки нет – це майже 700 тисяч росіян, саме молодих чоловіків, які поїхали з Росії, тому що вони саме перелякалися цієї часткової мобілізації. І не даремно, тому що ті, які все ж таки були мобілізовані, вони вже повернулися, і ми знаємо, в якому форматі та в якому вигляді. Отже, ситуація саме з морально-психологічним станом росіян в не тільки короткостроковій, а й середньо та довгостроковій перспективі, дійсно цей стан буде тільки погіршуватися.
Спасибі вам за ваш аналіз. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний експерт, член групи інформаційного спротиву. Спілкувалися ми про ситуацію на Росії.
Утім, все ж таки розслаблятися нам зарано, друзі. Війна триває. Війна триває у кожному українському місті, як показали масовані ракетні обстріли. І міністр оборони Резніков публікував інформацію щодо того, що Росія далеко ще не виснажила всі свої відомі запаси зброї, відомі для нашої розвідки. Тому все рівно потрібно бути пильними, потрібно йти в укриття тоді, коли це необхідно. Може тривати ракетний терор. Від цього, власне, потрібно остерігатися так само, як ми це робили і 24-го, і 25-го, 26-го, і всі подальші дні лютого, березня, квітня і аж до сьогоднішнього дня. Втім, сьогоднішній день, звісно, є святковим, який ми просто, знаєте, тихо святкуємо, вклоняючись низько до землі, дякуючи нашим військовим, нашим захисникам та захисницям, і не лише військовим, нацгвардійцям, поліцейським, силам спецоперацій, розвідникам, медикам, всім тим, хто перебувають на передовій, і у цей день також захищають нашу країну від московської навали. Спасибі, що були впродовж цієї години із Радіо НВ. Мене звати Василь Пехньо. Закликаю вас також залишатися, друзі, шановні слухачі та глядачі, далі з нами по ходу ефіру, тому що мої колеги готують об'єктивну та важливу інформацію, яку потрібно знати, якою потрібно володіти у ході російсько-української війни.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.